А зараз в нашому етері, як завжди, по середах урок фінансової грамотності від засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової.
Сьогоднішня тема дуже і дуже актуальна. Будемо говорити про спеціальні кредитні програми, за допомогою яких українці можуть встановлювати альтернативні джерела енергії. Доброго ранку, Юльчик.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тема дійсно дуже і дуже актуальна. Нас всіх лякають, яка буде страшна зима, що не буде світла, опалення. Які зараз є програми кредитні для населення, щоб ми могли хоч якось забезпечити себе альтернативними джерелами енергії?
Так, дійсно, ми розуміємо, що попереду зима, і вже зараз у нас в країні не вистачає електроенергії саме для того, щоб повністю забезпечити населення. Тим паче ми бачимо, що час від часу вимикають світло, і ми не знаємо, що буде далі. Це найнеприємніше. Да? Тобто зараз ми можемо підготуватись до наближення зими, тоді, коли нам вже потрібно буде і електроенергія в першу чергу не просто як світло, а ще нам потрібно буде, щоб в будинках було тепло в першу чергу, да? Коли у нас буде холодно на вулиці. Тому з 20 липня у нас стартувало кілька програм, які дають можливість населенню купувати в кредит обладнання, яке дає можливість видобувати цю електроенергію. Тобто, в першу чергу, це якщо людина власник будинку, вона може взяти кредит на те, щоб встановити сонячні панелі, також обладнання для збереження електроенергії, також вітрову енергію використовувати. Да? Тобто це один варіант, якщо у людини є будинок. Другий варіант, це більше, мені здається, зараз подобається нашим глядачам, тому що це якщо у вас є житловий багатоквартирний будинок, і якщо є ОСББ, то на це ОСББ можна також взяти кредит для того, щоб побудувати або взяти обладнання саме для джерел альтернативної електроенергії саме для багатоквартирного будинку.
Це геніально, слухай.
Це геніально просто, але є умови.
Це просто, навіть якщо так, ти можеш розмістити ці панелі і в тебе хоча б ліфт буде працювати, вже добре.
Та що про ліфт,
Або насоси, які будуть
щоб була гаряча вода, щоб було тепло.
і опалення, так, щоб хоча б було.
Так, так.
Це теж дуже класно.
На яких умовах можна взяти? Відсотки, терміни?
Умови дійсно за рахунок того, що програми трішечки відрізняються і умови відрізняються. Тобто, в першу чергу ми говорили про власників будинку, і якщо у людини є будинок, то умови наступні. Кредит можна взяти на 10 років під 0% до 408, майже 500, до 500 тисяч гривень максимум, да, півмільйона.
Клас! Півмільйона.
Тобто людина може взяти такий кредит і 10 років безвідсотково його повертати.
Це супер варіант, якщо є будинок.
Чудово. Я вважаю, чудово.
Якщо ОСББ, тут не такі солодкі умови, на жаль, але також цікаві. Тобто тут буде діяти програма 5-7-9, тобто від 5 до 9% річних для ОСББ. Але тут вже цікавіша сума, тому що ми розуміємо, що обладнання тут буде більше, да, потрібно, якщо це багатоквартирний будинок, і тут максимальна сума кредиту до 5 мільйонів на 5 років.
Але все одно чудово. 5 мільйонів на 5 років для ОСББ. Це ж не одна квартира, це кілька, тому,
І зрозуміло, що це буде актуально наступні роки, на жаль, але все ж таки.
А вже ж.
на жаль, так. Скажи, Юльчику, чи всі банки дають такий кредит? Чи це тільки в кількох і особлива програма?
Ну, на велике щастя, що програма вже у нас працює деякий час, і за рахунок того, що вона працює, на неї є попит, то все більше банків до цієї програми додаються. Зараз це більше 40 банків. Тобто наші класичні Приватбанк, Ощадбанк, Укргаз, Сенсбанк, тобто всі банки, ці та інші банки, майже всі, які зареєстровані зараз на території України, вони приймають участь в цих програмах.
Супер. Юльчику, але ж ми всі живемо і ми не знаємо, що з нами буде завтра. Ось, наприклад, Дениса будинок взяв собі ОСББ. Вибач, що я на тобі ставлю приклад, хотілося б на собі, але в мене нема ОСББ, хотілося б. Ми поставили, встановили на 5 мільйонів дороговартісне обладнання. Так? Наприклад, сонячні панелі,
Бач, коли не свій будинок по максимуму бере.
<laughs> Можна рахувати.
колектори, куди накопичують, чи батареї, коли буде накопичуватися ця енергія.
Так.
І тут, всяке в житті буває. Да? І зруйнувалося це дороговартісне обладнання. Але жильці, так скажімо, от мешканці цього будинку, вони мають все одно виплачувати цей кредит, правильно?
Кредит.
Чи є якесь страхування в цей час, щоб, наприклад, люди могли не тільки забезпечити себе цим обладнанням, а ще і застрахувати себе?
А тут дуже цікаве питання, тому що взагалі, коли ми беремо вагомі якісь кредити, заставні кредити, да, або дорогі кредити, то при оформленні банк обов'язково попросить застрахувати це майно. Або, ну, там є різні варіанти, ми страхуємо майно, ми можемо застрахувати навіть життя людей, які беруть цей кредит. Да? Тобто в даному випадку, якщо повертатись до цього питання, раптом що там склалось, да, якісь обставини, і саме з цим майном щось відбувається, то тут якраз чудово працюють страховки. Тобто банки себе ну, трішечки, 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 да, хоча б убезпечують якраз від цього питання, якщо відбувається щось, і потім або немає обладнання, або людини немає, яка буде цей кредит, або зобов'язана по договору цей кредит повертати. Тобто тут обов'язково банк буде просити оформити страховку паралельно з договором кредитним.
Юлія, чи є якісь основні умови до позичальників?
Обов'язково. Так, вони є. Якщо говорити про перший варіант, коли у людини є будинок, тут, в принципі, їх не дуже багато. Перша умова – це Кредит бере або власник, або співвласник будинку. І друга умова, щоб договір на електроенергію був оформлений на цей будинок, на цю людину, яка бере даний кредит. Тобто, в принципі, ну і ще єдиний варіант, якщо людина хоче взяти по максимуму, да, 480 там, 500 тисяч гривень, то в такому випадку людина повинна офіційно мати прибутки, да, щоб кредит був підтверджений, людина повинна підтвердити, що вона офіційно має прибутки і може погашати цей кредит. І другий варіант, якщо говорити про ОСББ, то тут найголовніше питання в тому, що 2/3 жильців цього багатоквартирного будинку повинні підписатись під угодою, під згодою, що вони хочуть оформити на багатоквартирний будинок. Тобто 2/3 вистачає, щоб взяти такий кредит.
Ну, як і на будь-який кредит, який бере ОСББ.
Так, на засновників, на представників цього ОСББ.
Так.
Тобто оформлюється не на всіх людей, не на всіх жильців, а на представника.
А якщо, наприклад, мешканці квартири хочуть теж встановити собі на стіни ось ці, наприклад, альтернативні види джерел, ці сонячні панелі, чи можуть вони скористатися цим кредитом, чи ні?
Кредитом ні, тому що програма чітко прописує, да, що перший варіант – будинок, другий варіант – весь ОСББ. Якщо людина хоче окремо в квартиру поставити, в принципі, вже такі кейси також є, це не стосується кредитних програм, але тут важливо, щоб людина взяла дозвіл, або це ОСББ, або це ЖЕК, тобто обов'язково ми повинні взяти дозвіл. Ми не можемо просто так прийти, навіть якщо це останній поверх, начебто ми нікому не заважаємо, над своєю квартирою поставили ці сонячні панелі, ми не можемо цього зробити без отримання спеціальних дозволів, якщо ми живемо в багатоквартирному будинку.
Навіть так.
А якщо у людей ЖЕК, а немає ОСББ, то їм залишається варіант тільки створювати ОСББ?
Створювати ОСББ, да.
ОСББ. А не можна просити, щоб ЖЕК замість них організував це все?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні.
Непросто, непросто.
Цікаво, цікаво. Отже, чим нам треба з тобою зайнятися? Створенням ОСББ.
У нас з тобою немає ОСББ, треба...
Створенням ОСББ.
Або купити будинок.
А яке обладнання можуть надавати під ці півмільйону або 5 мільйонів? Що це? Це інвертори, це виключно сонячні батареї. Можемо деталізувати для наших глядачів.
І тут все, в принципі, входить. Все, що стосується, в першу чергу, це сонячні батареї, так? Далі це вітряки, далі обладнання, яке генерує і зберігає, да? Тобто інвертори, ну, там різні варіанти, да, можуть бути.
Угу.
Тобто все, що далі буде генерувати, зберігати цю електроенергію для того, щоб її далі розподіляти.
А скажи, чи можливий такий варіант? Наприклад, багатоповерхівка, в них є ОСББ, вони створили собі ці сонячні панелі і вони накопичують, в них є батарея. Чи в майбутньому вони можуть користуватися зеленою з цією хвилею, чи як правильно сказати, так, свою електроенергію вже в київській електромережі?
Продавати, да. Так, можуть.
Сука, відчувається, що ти давно ходиш на зустрічі з Юлією, ти вже одразу на декілька кроків дивишся, куди там енергію продавати. Давай зимовий сезон переживемо. Знаєш, як щороку кажуть, що він буде складний, але цього року він точно буде складний.
О,
А після вже будемо думати, куди ти будеш продавати все те, що ти там нагенеруєш у своєму новоствореному ОСББ.
просто я знаєш, за що переживаю? Я вмовлю своїх, наприклад, сусідів, а вони скажуть: окей, ми виплатимо там кредит.
Так. Так.
А що далі, Іра?
Що далі?
Куди потім давати ці панелі?
Далі обирати бути щасливими. Кожного разу, якщо в тебе вимкнули світло, воно в тебе точно буде.
Ну, або ми скажемо, давайте до побачення, київські електромережі, чи щось таке, ми переходимо на автономне електропостачання.
Теж варіант, до речі.
Бачите, чому іноді людям не можна давати 5 мільйонів? Вони одразу з усіма хочуть прощатися.
<laughs> Неправда. Юльчику, дякуємо тобі.
Дякую вам.
Дякуємо, що завжди приходиш до нас з цікавою, корисною інформацією. Я думаю, що багато хто взяв на озброєння твої сказані слова, і для багатьох це буде спасіння цього року, як пережити зиму, якою нас так лякають. Ну і ми розуміємо, що вона така і буде. Дякуємо. Чекаємо наступного тижня у нас в студії тебе.
До зустрічі.
До зустрічі.
А цю середу продовжимо на знімальному майданчику «Гніву людського». Всі таємниці залаштунків фільму вже за мить.